Починаєте шлях у перукарстві? Ми завітали у професійний магазин, щоб перевірити, скільки коштує мінімальний базовий набір перукаря, який не зруйнує ваш бюджет. Ціни в кінці відео. Для початку обираємо ножиці. Головне — зручні та гострі. У Sway якраз є лінійка Job, вона бюджетна та спеціально розроблена для майстрів-початківців. Також до пари обираємо філірувальні ножиці з цієї серії. Машинок багато, але ми зупинились на GA:MA Pro вісім. Вона бюджетна, легка, ніж регулюється, а в комплекті є всі базові насадки. Далі гребінці обираємо основні для стрижки, поділу та під машинку. Не забуваємо про дрібниці, затискачі для волосся, пульверизатор та пеньюар. Нагадаю, обираємо все бюджетне. Фен обираємо Coifin, він потужний, легкий та компактний. І головне, купуючи в Золінгер, ви маєте один рік гарантії на техніку. При магазині є сервісний центр, підтримується гарантійне та післягарантійне обслуговування. Час підбити підсумок. Все це вийшло на п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Звісно, це не повний комплект, а обрати саме свій набір допоможуть професійні консультанти магазина. Всі ціни актуальні на момент публікації, посилання з цінами залишаємо під відео. Зберігайте собі та діліться з тими, хто тільки починає.